Якщо ми будемо стріляти на відстані, то умовно ми можемо попасти в своїх. Тому було прийнято рішення під'їхати аж вплотну до противника і з відстані 10 метрів просто розстріляти позиції. І нам дали екіпаж, який не був жодного дня на фронті, вони прийшли тільки навчання, це перші їхні бойові дії. І Перун на той час замкомандира батальйону каже: «Паук, каже, готуйся на виїзд, сядеш вместо командира танка і вперед». І ось це, мабуть, така була сама зухвала операція, не знаючи там ні ТТХ того танку, не знаючи екіпажу, не знаючи поіменно. Сама ще складність була в тому, що танк, це дуже крута машина була, але в ньому не працював нічний, не приціл, а нічне бачення. Тобто весь екіпаж приходилось вести на ощуп. Я, як, мабуть, там з фільмів, якщо дивитися про Другу світову війну, це, мабуть, командир німецького танка, який їде з мачти в походному такому марші, де він так от по пояс стоїть, і я з однієї рука тримається за цей поручень танка, в другій руці тримаю прибор ночного бачення і далі коригую там вліво-вправо. Екіпаж дуже був складний, це просто хлопці, вони круто відпрацювали, але щоб відточити цей навик, це було дуже тяжко. Це тракторист був, механік, якому, мабуть, років за 50 було. І це було складно. І ми відпрацювали перший раз, і потім, мабуть, місяць я працював на цьому танку, не будучи командиром танка.